Друзі, усім по привіту. Ви тільки подивіться на наш асортимент. Це все представлено тільки торгова марка Carp Zoom. Це все Угорщина. Є дуже багато крісел, є дуже багато розкладачок. Також під ці крісла і розкладачки у нас є для вас парасольки, кріплення для парасольок, які кріпляться для розкладачок, кріпляться для крісел. І також є намети у нас. І це все на нашому сайті Лодки Vulkan ви можете придбати. Крісла є такі бюджетні, є трошки подорожчі, є нижчі, є повище, є з регулюємою спинкою, є з регулюємим наклоном також ножок. І це все ви можете роздивлятися. І це тільки в торговій марці Carp Zoom у нас. А у нас є ще дуже багато чого для вас на нашому сайті Лодки Vulkan. Срочно переходьте, дивіться, поки що є все в наявності. Це для вас. Відправляємо новою поштою. Чекаємо на вас на нашому сайті. Всім гарного дня, па-па.